Доброго дня! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Продовжуємо з вами подорожувати чарівною Францією. Переглянемо з вами бульвари Парижу, розглянемо поняття лінії та повітряної перспективи. Налаштуйтеся, будь ласка, на роботу, зосередьтеся, підготуйте до уроку все необхідне, що написано у класрумі. Це альбом, простий олівець, гумка, олівці, все, що необхідно. Отже, дивимось, будь ласка, і спробуємо розгадати ребус. Спочатку намальований екран. Першу літеру треба замінити на Ф. Отримуємо фран. Потім Ц. Ц, змія, перші з, і ми прибираємо. Фран, ці, я. Фран, ці, я. Отримуємо Франція. Отже, дивимось, будь ласка, на карту Європи, де знаходиться Франція порівняно з Україною. Знаю, що деякі учні вже у зв'язку з подіями відвідували цю країну і вже і самі можуть про неї дещо розповісти.
Чи знаєте ви, що Франція є найвідомішою і найбільш популярною для туристів країною? Ні? Тоді наше відео саме для вас. Також ви дізнаєтеся величезну кількість інших цікавих фактів про Францію. Населення Франції складає 67 мільйонів осіб. Цікавий факт, що найкращою кухнею у світі вважається саме французька. Франція має найвищий податок на багатство в Європі. Гора Монблан є найвищою точкою Франції. Вона також є найвищою горою не тільки в Альпах, але й у всій Західній Європі. Монблан розташована на кордоні Франції та Італії, а її висота складає 4810 метрів. На оборону Франція виділяє близько 2,5% ВВП. Франція вважається батьківщиною готичного мистецтва. Також вона є батьківщиною архітектури в стилі барокко. Цікавий факт, що готичне мистецтво спочатку було відомим як французьке мистецтво. Всесвітню популярність отримав девіз Франції «Свобода, рівність, братерство». Слово «Франція» означає «земля франків». Франки – германські племена, що жили в Північній Європі після падіння Римської імперії. Ейфелева вежа є однією з найбільш відомих і відвідуваних визначних пам'яток Європи. Її висота складає 323 метри. На території пам'ятки постійно функціонує два ресторани, пошта, ліфти і багато іншого. Національною квіткою Франції є ірис. Французька мова була офіційною мовою Англії понад 300 років. Національний гімн Франції досі Величезною популярністю у світі. Він називається Марсельєза. Гальський півень є національною твариною Франції. Цікавий факт, що День дурня – День сміху, який святкується 1 квітня, виник у Франції. Країна є шостим найбільшим імпортером і п'ятим за величиною експортером промислових товарів. Франція – одна з перших країн, які прийняли міжнародну систему одиниць вимірювань. Статуя Свободи була зроблена у Франції, подарована США на сторіччя незалежності в 1876 році. Статую створив відомий у Франції скульптор Фредерік Огюст Бартольді. Зовнішні риси скульптор взяв з красивої жінки Ізабелли Бойєр, дружини Ісаака Зінгера, виробника швейних машин. Франція використовує цивільно-правову систему, основи якої закладені ще в наполеонівські роки. Одним з найважливіших національних свят у Франції є 14 липня. Цей день відомий як День взяття Бастилії. В цю дату сталася найважливіша подія в історії Франції – штурм Паризької в'язниці Бастилії 14 липня 1789 року. Саме тоді розгнівані селяни напали на фортецю в'язницю, випустили ув'язнених і захопили зброю. Ця подія стала початком Великої французької революції. Цікавий факт, що будь-який тур по пам'яткам Франції має включати ознайомлення з цією історичною подією. Прийнято цілуватися в щічку для привітання один одного, навіть між чоловіками. Існують реальні статистичні дані, що кількість поцілунків змінюється в залежності від регіону. Від одного привітання в області Бретань до 4 в Парижі, а також цілих 5 на Корсиці. Франція займає третє місце в Європейському Союзі за тривалістю життя чоловіків. Французька мова є офіційною в 30 країнах світу. Нікотин був названий на честь Жана Ніко, французького дипломата і вченого, який завіз тютюн у Францію в 1559 році з Португалії. Більше половини населення говорить принаймні однією іноземною мовою. Вона завоювала більше Нобелівських премій з літератури, ніж будь-яка інша країна світу. Кожен день у Франції публікуються дві нові кулінарні книги. Франція є першим у світі виробником вина і ликеру. Відомі французькі винаходи: калькулятор, повітряна куля, кіно, фото і мультиплікація, парашут, підводний човен.
Ось ви й познайомилися трішки із Францією. Подивіться, будь ласка, кожен, хто потрапляє до Франції, мріє побувати у столиці – Парижі. Париж відомий як один із світових центрів культури та мистецтва. І в цілому просто надзвичайно гарне місто.
Ось така вона Франція, стильна, яскрава, гарна. Визначні митці увічнили Париж на своїх полотнах. Улюблена тема в бульвари міста. Бульвар – це широка вулиця з насадженнями з обох боків або алея з дерев посередині широкої вулиці, зазвичай обладнана лавками для відпочинку. І поблизу Ейфелевої вежі, звичайно, величезна кількість таких бульварів призначені для відпочинку і у більшості, звичайно, для туристів. Величезна кількість людей, які хочуть побачити це на свої очі. Зараз ви бачите бульвари Парижу, виконані різними художниками. Ось бачимо бульвар Монмартр навесні художника Пісаро, ось бульвар Кліше художника Ван Гога. Як ви бачите, техніки виконання схожі, але зверніть увагу на побудову вулиці. Знову ж таки, Ренуар – Великий бульвар, Мане – бульвар Капуцинок. Зверніть, будь ласка, увагу, знову ж таки, на передній та задній план.
На передньому плані, знову ж таки, подивіться на більш детальну промальовку. Задній план вже перетворюється на просто маленькі цяточки, як силуети. Подивіться, будь ласка, <clears throat> як правильно малювати вулицю. Художники застосовують лінійну перспективу з віддаленням до горизонту, звужують ширину дороги, зменшують видимі розміри будинків. Подивіться, будь ласка, неначе як трикутничок, крайня точка на горизонті звужена вдалечінь. Так само і будинки за розміром, ви бачите, звужуються все до цієї крайньої точки. Тротуар, дерева, дахи будинків, все зводиться до цієї крайньої точки лінійної перспективи. Також повітряна перспектива, знову ж таки, вдалечінь є крайня точка, до якої зводиться все, крайня точка. Подивіться, будь ласка, повітряна перспектива передає вплив товщі повітря на зміну чіткості кольорів предметів залежно від розташування. На передньому плані поближче ви бачите зблизу детальна промальовка, і чим далі ми відходимо, ближче наближаємось до горизонту, чіткість зменшується. Ближні предмети сприймаються різнобарвними, а з віддаленням кольори узагальнюються, стають силуетними. Просто зелений дерева, без відтінків будинки, а крапочки автомобілі. Ось таким чином. Подивіться, будь ласка, знову ж таки, міські пейзажі, лінійна та повітряна перспектива. Ось, ще раз перегляньте, будь ласка. Перед вами Київ, бульвар Шевченка, Одеса, Приморський бульвар. Ось ви бачите лінійний та повітряну перспективу. Бачимо на передньому плані детальна промальовка, далі все стає більш силуетним. Силует будинку темніший холодного кольору, дерева зелені, плямки, фрагменти. Сьогодні ми з вами будемо також створювати вулицю, малюнок зображення вулиці, і зараз переглянемо інструкцію. Дивимось, будь ласка, що точка сходження обов'язково. Спочатку треба зробити креслення, якщо ви хочете, щоб це виглядало більш реалістично. І ось ця лінійна перспектива сход до точки сходження.
Звичайно, наскільки детальну промальовку можна не виконувати, але все одно чітке розміщення має бути. Ось такий будинок до ліній. Ще один будинок. І ще один, бачите, що відповідно до точки будинки розмір також зменшується і детальність промальовки також буде зменшуватись. Дорога. Ось ви бачите дорогу, тротуар і справа та зліва також будинки. В даному випадку краще, звичайно, промальовувати під лінійку, чітко зводячи лінії. Але не занадто сильно давити, щоб зайве можна було, звичайно, витерти. Це віконечка з'являються в будинку. Ось такі з'явилися віконця. І тепер ви бачите, що віконця також йдуть під нахилом не рівні, а зводячись також до цієї точки. Поверхи. Одночасно до кожного будинку проводяться ці лінії. Перший, другий будинок більш чітко, останній, як ви бачите, чіткість уже зменшується, приблизно промальовується. Схематично знову зводимо до лінії цієї, до точки. <clears throat> Пішохідний перехід. Знову бачимо, що від цієї точки працюємо. Все зводиться до точки. Пішохідний перехід. Зайве гумкою витираємо.
Ліхтарики з'являються, знову ж таки, перший найбільший за розміром, потім зменшується. Як ви бачите, <clears throat> використовується лише простий олівець та чорний маркер, щоб просто створення схематичне, без детальної промальовки кольорів. Після того, як ви вже впевнені, що ви створили правильно, вже потім можна наводити маркером всі промальовувати контури. Задній план менш детально, передній більш детально. Віконце промалювали, зайве витираємо гумкою. Промалювали. Навели вулиці маркером і простий олівчик витираємо. Ось таке нічне місто, нічна вулиця виходить. Далі вже деталі можна вже фарбами не розфарбовувати, це вже додатково промальовують деталі. Ось така вулиця у вас має вийти. Тобто, дивлячись на цю інструкцію, кому не зрозуміло, передивіться іще раз. Спробуйте, будь ласка, створити схожий, користуючись цими правилами. Тобто я розумію, що ідеально створити вас з першого разу не вийде, але хоча б використовуючи ці правила, створіть цю лінійну перспективу, цю точку, до якої будете зводити, та спробуйте простими олівчиками створити таку вулицю міста. Подивіться, будь ласка, ось ще вам приклади вулиць. Також бачите передній план, кольорова детальна промальовка, далі промальовка зникає. І потім надішлете свої малюнки вже у Classroom. Не забувайте звертати увагу на ці перспективи і гуляючи містом. І ви подивитесь, що наші очі сприймають це так само. Прогулюючись вулицями, зверніть, будь ласка, увагу, уявіть себе художниками-пейзажистами та подумайте, можливо, комусь, хто знаходиться в інших містах, і комусь сподобалась, припала до душі якась вулиця, і ви можете її прямо і створити та підписати, яку саме вулицю, в якому місті ви малювали, якщо саме вона вам найбільше подобається. Чекатиму потім ваших робіт. Сподіваюсь, вам сподобалось подорожувати Францією. Я з задоволенням перегляну ваші малюнки. На цьому я дякую вам за увагу. До побачення.